З початком повномасштабного вторгнення російських загарбників на нашу землю виникла потреба у всіх видах озброєння, у всіх засобах, які можуть реально допомагати у знищенні ворога. На той момент кажан, як ми його сьогодні знаємо, застосовувався в агросфері. Не всі моделі, які є на сьогоднішній день не тільки на українському ринку, дозволяють використовувати їх, як ми його використовуємо на сьогоднішній день. Тобто проект «Кажан» сам по собі – це виключно наш проект. Від агродрону в нього залишилась тільки рама, скажімо так, і мотори. Все інше, його системне управління, все це дороблено вже нами. І ті характеристики, які він має на сьогоднішній день, тобто доводились вже нами. Тобто все перероблялося дуже швидко. І найголовніше в цьому питанні – це те, що на сьогоднішній день кажан модернізується з кожним днем нові ідеї, нові випробування для того, щоб надати йому більше можливостей для знищення ворога. Ця модель може підіймати вагу до 20 кілограмів і має робочу відстань до 5 плюс кілометрів. На сьогоднішній день він універсальний, він використовується вдень і вночі. Є в нього певні засоби для протидії ребу. Його найбільша перевага – запас потужності, який дозволяє йому брати досить цікаві іграшки на борт, які дійсно мають потужний вогневий потенціал. Як тільки з'являються якісь покращення, вони сразу же передаються хлопцям на фронт. Але ж перш за все ідея полягає в тому, що чим більше таких штук буде на фронті, тим більше в них з'являється засобів для того, щоб дистанційно знищувати ворога. Кажан здатний знищувати різні види легкоброньованої техніки, важкоброньованої техніки, особливо танки. Це, безумовно, жива сила противника. Навіть у нас були випадки, коли під час бою підіймали кажана і з максимальною нагрузкою він вирішив хід того бою. Бій був закінчений на нашу користь дуже швидко. Кажан, на жаль, отримав таке ушкодження, він прийняв їх на себе. Ну, це машина, це ремонтується.
Життя наших хлопців безцінне. На сьогоднішній день вже віддано в підрозділи близько 70 машин. В планах потрібно десь приблизно виходити на цифру 50 машин на тиждень. Більшість компонентів, які використовуються у виробництві, вони закордонного виробництва. Потрібно мати своє виробництво цих компонентів тут, щоб ми ні від кого не були залежні. І перше, ми розуміємо, що одна пташка, скажімо так, може бути обміняна на один танк.